Я, з вашого дозволу, щоб ми там не розповідали про свої чудові законопроекти, бо є така тактика парламентська зареєструвати, там одна людина реєструє якийсь законопроект, потім все життя розповідає, як цей законопроект не проголосували. Голосує зала, голосує більшість в першу чергу, бо без неї жодного закону не можна проголосувати. Тому я уважно і з фахівцями аналізував ситуацію. Не треба ніякого законопроекту. Там просто змінити норми регламенту для того, щоб їх позбавити права знаходитися в залі, і все, вирішено питання. Сергію, не звертайте уваги на ці їх комітети. Це зайві там тисяча, дві тисячі до зарплатні, але нічого вони в комітетах там самі по собі не, не можуть. Вони в залі тридцять п'ять голосів, я відстежую кожне голосування, бо і мої помічники відстежують. Кожне скандальне отаке голосування, де слугам народу не вистачає голосів, бо вони розколоті вже давно, тридцять п'ять голосів з боку О П З Ж додаються до всіх скандальних голосувань, і вони отримують в залі в результаті свої там двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять голосів, і це ключова їх, їх, ну, діамант, розумієте? Вони цей діамант шліфують. Ця група тридцять п'ять голосів депутатів О П З Ж, вони мають назву військовополонені, бо в них немає люфту навіть, вони мають сидіти і тиснути кнопки за всі е, законопроекти, які вимагають Офіс президента в першу чергу. Тому це абсолютно прозоре питання, тут навіть не, не треба ніяких іншої там версії бути не може. Вони потрібні, розумієте? Бо якби їх не було там, то тоді би треба було аргументовано е, дискутувати з ЄСом, з Батьківщиною, і тоді би дійсно дуже багато абсолютно антиукраїнських законів вони би не проходили в такому варіанті, з такими правками, з такими нюансами в Верховній Раді, так як вони пройшли за допомогою тридцяти п'яти голосів.
Ну, тоб, ну, ну, тобто вони є заручниками нинішньої влади, правильно?
Магічна паличка, діамант. Ну ви ж розумієте, як їм сказали, або ви голосуєте за кожний законопроект, а ми, або ми по кожному з вас відкриваємо справи, е, націоналізуємо, забираємо, арма, рішення, санкції і все таке інше. Вони ж подивилися на своїх стратників, зрозуміли, чим це закінчиться.
І держзради.